Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, маємо об'єкт, одноповерховий будинок невеликий. І от про що я говорив в попередніх відео, чимало згадував. Дивіться, бетонна чорнова стяжка приблизно 150 мм. Від каналізації в будинок лише в санвузол. Тобто це приміщення санвузол. Як ви бачите, вивели десь з пів метра від стіни і все. І це закінчення каналізації. Воду також ввели в санузлі, замість того, щоб вивести в технічне приміщення, де будуть фільтри, де буде розгалудження водопостачання. І от тепер виходить ситуація яка? Цю каналізацію, ось ви бачите, бетон розбивається, потрібно упорядкувати, прокласти також в котельню, ось в це приміщення, так? Тому що в котельні бажано поставити і трап, і вивести на бойлер, на підривний клапан, і на котла на злив. І далі от за цією стінкою ще й буде кухня. І це, друзі, велика помилка, тому що спочатку можна було б закласти спокійно каналізацію до тих місць, куди потрібно. Ну і потім уже виконувати роботу. Ну, як ми бачимо, все зроблено, як завжди. Спеціалістами, я не знаю, з великої літери, мабуть. Так що, друзі, враховуйте ці помилки і так не робіть. Ми, звісно, зробимо роботу, щось придумаємо. Думаю, що будемо різати бетон, робити невеликі ухили. В котельні будемо ставити ревізію для того, щоб, не дай Бог, кухня заб'ється. Ось там за стінкою, я вам вже пояснив, кухня буде. От. Ну і ось така в нас, друзі, ситуація. Так що, будь ласка, не робіть помилок, завчасно думайте перед тим, як заливати чорнову стяжку. Прокладіть усі комунікації. І воду виводьте також в технічне приміщення, щоб ви могли поставити фільтри, можливо, водочисне обладнання, тому що більшість людей зараз ставлять свердловини для водопостачання. Там же ставляться фільтри, там же ставляться якісь водоочисне обладнання типу колони. Ну, тому, друзі, робіть висновки і не ставайте на ці граблі.